Вітаю! Сьогодні мова піде про DC-DC перетворювач з можливістю як підвищення, так і пониження напруги, з можливістю обмеження струму і заряду батарей по протоколу CCCV. А саме про пристрій XY-SK120. Поставляється він в такі от коробочці, сам по собі пристрій досить дешевий, до 12 доларів. Але він мене зацікавив потужністю, яку заявляє продавець. А саме потужністю в 120 Вт. Ну, ми, звісно, знаємо їхні 120 Вт. Це ми сьогодні протестуємо. Точніше, я сьогодні вам розкажу, що я по ньому узнав. Ми зробимо огляд його можливостей, огляд його налаштувань, меню. Я вже робив огляди на пристрої, такі як ZK-5KX чи XYS3580, всі вони заявлені як 80 ваттний пристрій. ZK-5KX простіше, XYS3580 більш, скажімо так, більш функціональний, там кольоровий екран. Але і той, і той на 65 ваттах уже перегрівається і уходить в захист. Подивимось, що зможе цей і яким струмом можна заряджати акумулятори. Саме цю модель я купив, я будую зарядну станцію від батарей літій ферум, і це буде один із її компонентів. Отак це буде виглядати. Це передня панель, а на задньому фоні розробка моделі для друку. Перед тим як підключити, короткий огляд самого пристрою ззовні. Значить, посадочне місце у нього, як у всіх пристроїв такого типу, вони всі однакові, тобто можна витащити той і вставити цей. На цьому пристрої ми бачимо горизонтально розположений радіатор і прикручений вентилятор. Наскільки це покращить, побачимо ситуацію. Досить якісні дроселя і можливість підключення зовнішнього термометра, ну, зовнішньої термопари. А вон там маленький, це порт даних. Тобто, підключивши до нього відповідний кабель з контролером, можна виводити дані на комп'ютер. Тут немає Bluetooth, там Wi-Fi, ні, такого нічого немає. Пайка досить якісна, як і всі вони, зроблена. У нього йде дві плати, силова і плата управління дисплеєм. Енкодер, кнопка включення, 3 замість двох кнопок.
Але побачимо, чи зручно це. От тепер, пожалуй, можна його увімкнути. Підключаємо наш контролер до лабораторного блоку живлення, на якому зараз виставлено 6 вольт, трошки більше. Це робоча напруга цього перетворювача. Він працює навіть близько 5, але нагрузку з нього опитним шляхом, так сказати, я зрозумів, можна взяти після 6 вольт. Якщо напруга падає нижче 6, він включається. Включаємо прибор. Нас зустрічає яскравий досить екран. Добре видно, добре читається. Зверху напруга, всередині струм. Ну і в робочому режимі нижня строка — це потужність. Зараз ми бачимо предналаштування 5 вольт 6 ампер. Це, до речі, максимальний струм. Для того, щоб його включити, нажимаємо кнопочку включення. І бачимо 5 вольт ми отримуємо. Ну і он, бачимо виход на приборі. Спробуємо під час роботи подивитись діапазон напруги цього перетворювача. Для цього рухаємо енкодер і вибираємо регістр. Будемо по вольту. Начнемо знизу. Бачимо 1 вольт дуже чітко виставлений. 2, 3, 4, 5. Нагадую, це не лабораторник. 6. Але точність досить, досить гарна. 1 сота вольта. 7, 8. До речі, він калібрується, я трошки пізніше розкажу, як відкалібрувати напругу. Струм відкалібрувати у мене не вийшло. Тобто у нього більш-менш лінійна похибка на всьому діапазоні, калібрується він по двом опорним напругам. Для використання його як зарядного пристрою цієї точності з головою хватає. От з 6 вольт ми вже підняли до 24 вольт. Я думаю, зборка 2S може живити цей перетворювач і робити його такою собі переносним лабораторником. 31, 32. І тут, по-моєму, полвольта максимум. 33, 34, 35 і 36 вольт. Це діапазон робочий цього перетворювача. Ну і тут, звісно, ми можемо, наприклад, виставити зараз, там, допустим, хай буде 11 вольт. Підвищуючи напругу на лабораторнику, бачимо, що напруга на виході у нас не змінюється. Це дуже гарно. Як я вже сказав, він має можливість обмежувати струм і працювати по протоколу CCCV, тобто заряджати наші майже всі типи батарей. От бачимо. Я піднімаю до майже 20 вольт, 11 вольт не міняється. Тепер трошки по меню даного прибору. Вимкну напругу. У нас є 4 кнопки і енкодер — це наші органи керування. Ну, це, звісно, кнопка живлення, це перемикання регістрів при натисканні і зміна номіналу при провороті. Є кнопки також iSet, яка налаштовує при короткому натисканні струм, VSet, яка при короткому натисканні налаштовує напругу, SV показує напругу зовнішнього істочника при короткому натисканні. Але для того, щоб налаштувати цей пристрій, потрібно нажати і утримати кнопки. Значить, почнемо з налаштувань самого пристрою. Це кнопочка CW, CV, нажимаємо і чекаємо 5 секунд. Ми попали в меню налаштувань даного пристрою. Beep Off. Це, собственно, піщалка. Тобто кожний рух енкодера буде пищати. Я, звісно, відключив. По меню ми ходимо за допомогою двох кнопочок, верхньої та нижньої. BL – це яркость екрану, знижуючи, бачимо. Ну, 6 це не так багато, 5, тому воно максимальне. CF – це налаштування температурного, відображення температури Цельсія, Фаренгейти. Дане налаштування обирає, що ми будемо під час подачі напруги налаштовувати: ток чи напругу. CV напруга, CC ток. Тобто на літу підвищувати. Далі, так як ця штука може підключатись до комп'ютера, два наступні налаштування — це налаштування порта підключення.
Тут ми нічого не налаштовуємо, тому що я не пробував, це налаштування скорості порта. Дане налаштування відноситься, ну, його можна використовувати як контролер сонячної панелі, я не дуже в цьому розбираюсь. Це налаштування саме для контроля пікової напруги, скажімо так. Тому йдемо далі. Даний пункт меню відповідає за налаштування постійної потужності. Тут є і таке не тільки постійний струм, постійна напруга, а ще й постійна потужність. Якщо ми виставляємо його в ON, то на нашому екрані замість налаштувань струма буде потужність. Напруга як була, так і остається. Ну от, наприклад, вибираємо і виходимо з меню. І бачимо, що тепер ми можемо налаштувати саме потужність в ватах, а не струм в амперах. Можливо, комусь це буде потрібно. Особисто мені ні, тому я вимикаю. Наступний пункт меню допомагає нам, використовуючи цей пристрій як зарядний пристрій, установити мінімальний струм, при якому він відключить живлення, тобто, щоб запобігти перезаряду батареї. За замовченням він виключений. Для того, щоб його налаштувати, потрібно натиснути кнопку ввімкнення і почекати. Бачимо, зараз у нас струм 10 мА. Ну, при досяженні такого струму на моменті зарядки живлення буде відключено. Також виключаємо. Даний пункт меню відповідає за калібрування пристрою, за калібрування напруги, калібрування току. Налаштування 0 – це якщо у нас при включеному без напруги ми бачимо якісь показники струму, можемо відкалібрувати нульову точку. По калібровкам я, мабуть, зніму інше відео, тому що це досить така поширена тема. Даний пункт меню відповідає за настройка включено-виключено, за відключення напруги на виході під час регулювання. Тобто, коли, наприклад, ми регулюємо напругу, там у нас стоїть 10 вольт, а ми накручуємо до 12, на той час, поки не буде вибрано 12 вольт остаточно і не пройде деякий час, напруга на виході не появиться. Це зроблено, щоб, наскільки я розумію, не спалити високим струмом будь-який пристрій.
Power Off. Я поставив собі On, за замовченням воно виключено. Це дає можливість вимикати і вмикати пристрій кнопкою. Бо якщо буде стояти Off, то при подачі на нього напругу він вмикається і вимкнути його можна, тільки виключивши напругу на вході. AE – це скид до заводських налаштувань, якщо ми щось там не налаштовували такого. І ми бачимо версію прошивки даного пристрою, як я казав, його можна підключати до комп'ютера. Щоб вийти з меню налаштування, потрібно нажати клавішу SW і утримати декілька секунд. От ми вийшли в наше меню. Також у нього є ще налаштування пресетів напруги при використанні його як зарядного пристрою. Для цього потрібно нажати і утримати кнопку VSET. І ми попадаємо, ось бачите, це є комірки CD0, CD1. От, наприклад, я налаштував на зарядку батареї 21 вольт, CD1 на зарядку батареї 16,8 вольта, ну і так далі до 9, по-моєму, да, до 9 ячеїк можна налаштувати напруги, які будемо одним касанням, грубо говоря, включати на вихід. Вихід, ну, налаштування також, ну, налаштування тут не дуже зручне. Наприклад, якщо ми йдемо CD0, зараз я включу. Кнопкою ми ходимо вверх-вниз. Регістри переключаємо кнопкою CV. І енкодером налаштовуємо потрібне нам налаштування. Утримавши VSET, виходимо на головний екран. Більш розширені настройки кожної комірки пам'яті по натисканню кнопки iSet і утримання. Але тут дуже велике меню і все буквально те ж саме, про що я і казав раніше, тільки стосовно кожної комірки ми бачимо. Можна налаштувати струм, ток, відключення — це мінімальний ток, при якому відключиться живлення прибору. Це максимальний ток, максимальний струм, при якому відключиться живлення прибору. Це максимальний ток на вході, при якому відключиться. Максимальна потужність, кількість ампер годин, кількість ватт, час, температура 95 градусів, при якій він відключиться.
Ну, ті ж самі налаштування. Теж виходимо з нього, утримуємо кнопки iSet. Отже, по пунктам меню я розказав. Це зайняло трошки часу, але сподіваюся, це буде корисно. Мені цікаво, яка ж дійсна потужність у цього маленького пристрою. Заявляю 120 Вт, дійсно, ну, звісно, я на таку потужність не розраховую, але я спробую виміряти її електронним навантаженням. Нагрузку дам таку, щоб пристрій не перегрівався і видавав максимальну мощність. Отже, стенд для вимірювання мощності прибору XY-SK120. Це електронне навантаження Atorch DL24, лабораторник і, собственно, сам прибор. На лабораторнику стоїть напруга 13 вольт, що приблизно відповідає напругі на акумуляторній батареї, якщо будемо використовувати його від акумулятора, що саме я і планую робити. На ньому, на самому перетворювачі, налаштована напруга 21 вольт, що відповідає збірці 5S. У мене такий електроінструмент, я планую його заряджати зарядною станцією. І побачимо, яку ж потужність цей малюк зможе видати нам. Поїхали. Включаємо, розпочнемо все з 1 амперу. Якщо подивитись, вентилятор не крутиться. До 1,5 ампер навантаження акумулятор не починає крутитись і він тихий. Це дає можливість заряджати батареї там, ну, 18650 током до 1,5 ампер безшумно. Зараз продемонструю. 1,4 не крутиться, 1,5 акумулятор запрацював. Зараз бачимо потужність 31 Вт. Ну, все ні о чому. 2 ампера 42 Вт. Нам видає зараз цей приборчик. Бачимо, тут 42 Вт і тут 42 Вт, тобто потужність точна. Лабораторний блок живлення має вже нам на виході 53 Вт. Тут ми можемо приблизно оцінити коефіцієнт корисної дії даного прикладу. 4 ампери.
На жаль, з цією штуковиною у мене не виходить перевірити максимальну потужність перетворювача. Він випадає в захист. Зараз замінимо на більш потужний блок живлення і будемо контролювати напругу і струм на оставшихся приборах. Тепер наш перетворювач живиться від серверного блоку живлення, потужності живлення перетворювача нам виставить, і ми зможемо побачити, як же він працює, яка потужність самої цієї коробочки. Продовжимо з 3 ампер. Включаємо, бачимо напругу 21 вольт, поїхали. 21 вольт дає нам 63 Вт. Переключусь тут зараз на внутрішній термометр. Нажаттям енкодера перемикається під час роботи показники ампер години, ватт години, час і температура внутрі. Добавимо ще 1 ампер. Зараз потужність складає 84 Вт. Це досить багато. І температура, ну, принаймні, не росте стрімко, як це було з моїм попереднім XYS3580. Там уже на 65 ваттах він буквально за пару хвилин уходив в захист. Ну, тут не будемо нагло, бо досить висока напруга і великий струм. Будемо додавати одиниці. 4,1 ампера, 86 Вт. 4,2, 88 Вт. 4,3, 90 Вт. Температура, звісно, росте у нього. Напомню, у нас стоїть обмеження в 95 градусів. 4,4, 92 Вт. І максимальний струм, який я на нього давав, це 4,5 ампера. І маємо потужність майже в 100 Вт. Як я і казав, 120 він не витримає. Я навіть не буду цього робити. Бо вже 4,6. Ну, 4,6, мабуть, хай ще буде. Ну, поки що я не бачу стрімкого росту температури. Температура росте, але досить повільно.
Все, 98 Вт. Це максимум, який я на нього можу дати. Ось тут буде видно. Бачимо 98 Вт потужності. Повернемось до температури. Як бачимо, навантаження він тримає досить сильно. У нього взагалі не гріється дроселя. Мосфети, звісно, охолоджує кулер, але досить сильно гріються конденсатори. Вони також, я міряв, гріються десь порядка 75 градусів. Але ж у них, згідно даташиту, до 110 градусів це температура нормальної їхньої роботи. Залишимо на деякий час. Навіть даже я зроблю, ну, хай буде 4,6. І залишимо на деякий час, побачимо, як буде себе відчувати наш піддослідний, яку температуру він набере. Як я і казав, цей перетворювач максимум до 100 Вт. Зараз він видає 96 Вт і температура піднялась до 92 градусів Цельсія. Це видно. Час, за який нагрілося, це 25 хвилин. Тобто це максимальний струм, ну, максимальна потужність, яку він може видавати. Навіть такий результат це дуже добре для такого маленького пристрою. Ну і підсумовуючи, можна сказати наступне. Це дійсно досить потужний перетворювач, з якого можна зробити компактний універсальний зарядний пристрій або регулюємий блок питання з функцією обмеження струму, і який досить потужний для свого розміру, на відміну від аналогічних девайсів. 120 Вт у нього немає, але біля 100 Вт він таки тримає. Ну, але ж це для нього, як видно, максимальне навантаження. На цьому, напевно, все. Я і так затягнув трошки відео. Цей пристрій піде в мою універсальну зарядну станцію від батареї. Ну а вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк і підписуємося на канал, щоб не пропустити наступне відео подібної тематики. На все добре.